Топ 5 ТВ боксів до 50 баксів із Китаю на осінь 2023 року. Дуже він у нас змінився. І оце таке цікавеньке стає. І цей 2023 рік не зупиняється і не зупиняє, і не припиняє мене дивувати. Ось так скажемо. Тож на каналі Технозон Україна поїхали. Ви на моєму каналі. Якщо ви підете на мій канал і подивитесь, чи підписані ви чи ні, то я вам скажу, що більшість з вас дивляться канал не підписаними на Технозон Україна. А ми розвиваємо україномовний YouTube. І якщо не буде підписок, то не буде розвитку і не будуть просто-напросто просувати наші відео, не тільки наші, усіх україномовних хлопців та дівчат на ринку YouTube, скажімо так. Тому підпишіться, будь ласка, вам буде, ну, все одно мені буде приємно і корисно, навіть якщо ви не дивитесь. Вам це нічого не коштує. І ще хочу додати, усі огляди на усі ТВ-бокси, які тут представлені у цьому топі, є обзори. Ми їх поклали у опису під цим відео, а також поклали там посилання на перевірених продавців, щоб ви самі пішли і перевірили. А ми починаємо. І знаєте, я буду такий собі безкомпромісний, буду, знаєте так, приймати такі рішення дуже важкі для мене. Але X98 S500 нафіг з топу. Поясню. Коли був перший огляд, це був класний стік. На amlogic s905x4. Для стіку там був USB. Android 13, ой, Android 11, 4х32. І такий він дуже крутий був, що я був настільки радий, що він з'явився, бо X96S в нас зник вже з прилавків. Але що сталося потім? Я його вводжу у топ, потім мені починають писати, що з'явилася інша ревізія. <laughs> Я купую. Там погано працює Wi-Fi 5 ГГц. Я його купую, розбираю, і там криво було проклеєно контактну групу антени на саму плату. Я виправляю цей баг, ми випускаємо апдейт, відео випускаємо і вводимо зараз, ну, вводимо останній раз у топ. А потім, знаєте, що сталося з цим ТВ-стіком? Вийшла третя ревізія, де одної контактної ніжки просто немає. Я просто взявся так за голову, кажу, да пішло воно усе нафіг. З топу нафіг. Вийшов. Не будемо на нього звертати увагу. Hakko Pro, він так і залишився на внетоповому місці, бо я дуже полюбляю, коли уся лінія, усі версії йдуть до 50 баксів, наприклад. Тож, а тут 2 на 16 до 50, а 4 на 32 62 бакси. І 2 на 16, да, начебто класний бокс з Netflix ліцензією, з сертифікацією Dolby Vision, з AV1 кодеком, з amlogic s905x4, нормальний TV-бокс. Але задорого, бо усі інші TV-бокси в нас дозволяють робити те саме. І, наприклад, Realme 4K 2 на 8, так, це нормальна практика 2 на 8 для сертифікованих пристроїв, теж сертифікацію Netflix, сертифікацію Dolby, без Dolby Vision, але тут є один момент. Я б його не вводив зовсім. Но я нікуди не можу подітися від ваших відгуків, котрі в нас веде наша Єлена, яка є адміном студії. І вона консолідує ту інформацію, і в нас цей стік ми не можемо нікуди діти. До того ж, його виготовляє компанія Skyworth, а це дуже серйозний виробник обладнання і дуже-дуже якісного. Тож, amlogic s905x4 на Google TV, ви повинні це розуміти, на Google TV, з Dolby Audio, з усіма ліцензіями для стрімінгових сервісів. Досить непоганий стік за 48 баксів. П'яте місце. А от на четвертому місці у нас дуже крутелезний бокс, і він дешевше 30 баксів. Це Tanix W2. Зараз тут у коментах напишуть. Поясню. Бо коли я роблю огляд на якийсь <laughs> дивний TV-бокс, я намагаюся не використовувати бранну річ, бранну мову я намагаюся не використовувати. І коли в нас з'являється якийсь такий сумнівний TV-бокс, то мені відразу пишуть, навіщо ти це оглядаєш, якщо є Tanix W2 дешевше 30 баксів. Накатили на нього прошивочку Slimbox. Tanix має процесор amlogic S900W2 з підтримкою AV1, який тягає 4К відео. Android 11. І працює він просто крутелезно за свої 30 баксів. Тепер поясню. Щоб ніхто нам не казав, що там, а навіщо це купувати, якщо є там, наприклад, якийсь стік з США за 30 баксів. Поясню. Це один з тих ТВ-боксів, коли ти дешевше 30 баксів отримуєш повноформатний ТВ-бокс. Тобто з LAN RJ45, з мережевим під'єднанням дротовим, повноцінними USB-портами. І для того, щоб, наприклад, на стіку реалізувати там USB-порти, то вам потрібно буде ще, ну, наприклад, ось таку приблуду. Ось такий хаб, який буде коштувати, ну, десь 20-30 баксів. І це вже не вілію, і це вже в нас виходить за наші бюджети у 30 доларів.
Тож, цей TV-бокс недаремно в нас стає на третє місце. А на другому місці, до речі, тут пам'ять в нас є 4 на 32, так? А на третьому місці в нас Vontar X серія, і поясню. Vontar X3, Vontar X4. Vontar X3 в нас цікавий тим, що на нього є чистий порт ugoos, портована прошивка, чиста прошивка ugoos. І коштує він зараз 39 баксів. Це навіть крутіше, ніж Tanix W2. І це за версію 4 на 32. Уявіть собі цей просто-напросто мега крутий прикол. Ви купили 1000 мегабітний LAN є. В нас є прошивочки Slimbox і ugoos. На Vontar X4 в нас є додатково S905X4 процесор Android 11, підтримка AV1 і Slimbox, тільки прошивка, тут порта ugoos нема. І це настільки крутелезні бокси за свою ціну, що ми їх рекомендуємо, і вони чесно третє місце займають. А ось на другому місці в нас, знаєте, що трапилось? У нас трапилось дешевше 50 баксів цей довбаний Xiaomi Mi Box TV, Xiaomi Mi Box S другої ревізії. Як це пояснити мені людям, що зараз Xiaomi Mi TV Box S другої ревізії коштує 45 баксів? Так він коштував 56, а зараз 45. І що мені тепер робити? Це Google TV. Так, але люди почали звикати до Google TV. А після того, як Android TV почав оновлювати свій інтерфейс на такий а-ля Google TV інтерфейс, усі такі: о, так Google TV не такий вже поганий. Добре. Ну, почали звикати, що немає глобального голосового пошуку. Йдуть і шукають голосом у середині самих додатків. Тобто ти зайшов, наприклад, у Num, натиснув, сказав, і воно знайшло фільм. Так. І тут вже, знаєте, за 45 баксів ви маєте. Так, 2 на 8, нормально, я вже казав, нормальна формула пам'яті для сертифікованого девайсу. Ми маємо amlogic s905x4, Dolby Vision, 5, 8, 8 профіль, Dolby Atmos, DTS, пульт, який керує і телевізором, голосовий, Bluetooth. Ребзя треба брати. 45 баксів. А на першому місці у нас, звісно, Xiaomi Mi TV Stick 4K, бо він коштує зараз 39! 39, мать його, баксів! І це в нас процесор amlogic s905Y4, теж з Dolby Vision 5 8 профіль, з Dolby Atmos, з DTS, з тим самим керованим пультом. І, чесно кажучи, я не бачу зараз альтернатив за таку ціну із Китаю. Зовсім не бачу. На Android TV. <laughs> Тож, ми сказали вам своє. Тут, звісно, у цих перших двох позицій є теж сертифікати Netflix, DRM L1 і усі стримінгові сервіси тут будуть працювати бездоганно. Тож, ми рекомендуємо ці топ-5, смотримо наші огляди. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.